А дивитися в камеру?
Так.
Так, в камеру.
А як я маю читати?
Доброго дня, вас вітає програма «Мистецтво Львова».
Слава Ісусу Христу! Зараз ми перебуваємо на святі Медового Спаса. За, за позаду мене ви можете бачити прочан, які <laughs> ходять.
Добре, добре.
Класно, це реально дуже круто.
Ну.
Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи.
Вісник парафії?
Так.
Так.
Доброго дня, це програма «Вісник УКУ», і сьогодні ми будемо говорити...
Вісник парафії.
Вісник парафії.
Це програма «Вісник парафії». Сьогодні ми будемо говорити про тих студентів, у яких змінилася думка під час навчання в УКУ. Дехто з них почав вірити в Бога.
Хто в нас Васюник?
Віка.
Так.
Доброго дня, в студії працює Анастасія Чупринська, це програма «Новини парафії».
Натяк, я не знаю.
Я хочу сказати.
Без слів.
Це ж на...
Ти знаєш, що люди... Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина.
Е, є таке замовлення на програму щось про парафії греко-католицької церкви. Ти би таке змогла робити? Ну це ж теж суспільне.
Треба казати слава Ісусу Христу.
Слава Ісусу Христу! З вами Оксана Мовчанкова, і це програма «Вісник парафії».
А дивитися в камеру?
Так.
Так, в камеру.
А як я маю читати? Торованим трактом торохкоче трактор, торохкоче туркоти, бо такий характер.
З емоціями сепаратиста задоволеного чи як?
Більше тебе не буде. Завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди.
Uh, say few words about you, about yourself. What do you like? Um, what are you looking forward? What do you wanna uh, go in this life?
No, I can't, my English is bad.
Добре, почни свою програму.
Um, можна по-русски, да?
Там...
О, українською, тобто, ну.
Невеличка перепеличка під павуком. Невеличка перепеличка під павуківком розпід...
Кіт котові каже, коте до комори кадуб вкотили, в кадуб кинеш капустину, кілька китичок калини.
Так.
Так? Купуєте нашу увагу.
Вот. Продайте себе нам.
Я думаю, що я слухаю світ навколо і намагаюсь записувати найцікавіше.
Доброго дня, вас вітає програма «Мистецтво Львова».
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це? Чи ні? Усмішка твоя єдина.
А тепер привітайтеся зі своєю аудиторією. Ну, Роман.
Будь хлопцем.
Поросятко тупориле із курчатком говорило.
Так, сказати, що це за емоції.
Це радість.
Так.
І ще взагалі вдвох туди, вдвох туди, туди.
Вікторія, ще трошки сюди.
Може, мені просто Петра на коліна посадити?
Ні-ні-ні. Ти...
Мене звати Пархоменко Вікторія, і наполегливість – це моє друге ім'я.
Я прийшла сюди впевнитись в тому, в своїх а, якихось вміннях, старання, і що, не знаю, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Супер.
Дякуємо. Так.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, одні.
Це була посвята, і це насправді це була неправда. Але дякуємо за те, що ви це
Ми вас урочисто запрошуємо зараз вийти з нами до озера і прийняти урочисту присягу і отримати ордени.
Ти знаєш, що ти людина.
Ти знаєш про це чи ні? Ви, ви якісь трошки ще трохи скуті, поплескайте самі собі, ви пережили цей момент. Друзі, зараз момент дуже урочистий, дуже важливий.
І серйозний.
Повторюємо е, разом зі мною, всі голосно, чітко, хто не буде вимовляти слова, Волинський виганяє після першого семестру. І так, друзі, прізвище ім'я по батькові. Поїхали. Я.
Я.
Давайте голосніше, щоб почули отари Балинський. Чесно виконувати завдання і дотримуватися дедлайнів.
Чесно виконувати завдання і дотримуватися дедлайнів.
Журналістське посвідчення отримує Анастасія Чупринська.
Треба виходити.
Джулія Кушнір.
Вітер хоче, нехай з нього буде
Вітаю, вітаю, вітаю.